Цієї неділі в селі Лопухів, стара назва якого звучить як Брустури, що в Тячівському районі, вкотре відбувся фестиваль «Брустурянська кедровиця». До традиційного свята ретельно готувалися всім селом, незважаючи на те, що вже друге поспіль фестивалю шкодить дощ. Але до нього тут звикли, бо в Лопухові, Усть-Чорній, Руській Мокрій випадає в рік найбільше опадів в області. Гостей фестивалю зустрічали дівчата в національному одязі, а далі на них чекали хліб-сіль, оркестр, міліція із прапором України, колона із музикантами. Далі на сцені, що була встановлена на площі імені Героя соціалістичної праці Івана Чуси, спочатку гула трембіта, а вже після почалася урочиста частина, котру традиційно відкрив сільський голова Михайло Фіцай.
Шановні односельці, всі запрошені гості. Сьогодні втретє і в шосте ми святкуємо День села і Брустурянську кедровицю.
Від себе особисто, від Тячівської районної державної адміністрації вітаю всіх з цим прекрасним святом. Свято фестиваль «Брустурянська кедровиця» дійсно він ще молодий, має невелику історію. Як тут уже сказано, він відмічається в шестий раз. Але вірю в те, що він має велике майбутнє. Велике майбутнє тому, що фестиваль організували, задумали і проводять жителі села Лопухово. А це говорить про те, що тут живуть не тільки трудові, трудолюбиві люди, а люди, які люблять свій край, люблять свою, своє село, знають свою історію і вірять у своє майбутнє. Фестиваль має велике майбутнє, і я вірю в тому, що колись Лопухово стане такою невеличкою туристичною меккою як Тячівщини і так Закарпаття в цілому.
Поза привітальним словом сільський голова пояснив, що фірмовий напій Лопухова виготовляють із шишок європейського кедра, що росте тільки у трьох місцях України і серед них і в Лопухові. Однак сам особисто запевнив, що цей напій є перш за все лікувальним і вживати його в великих дозах не можна, а краще вживати задля пропаганди села і туризму. Загалом на території лісництва є державний заказник із кедром європейським, який займає сто шістдесят шість гектарів.
На території нашого села проростають три заказники кедрові. Вони ще при Австрійській імперії вони засаджені. Це урочище Кедрин, урочище Горган і урочище Телпішурка. Це три кедринські заказники. На більше на території України немає. Значить, лікування властивості кедри саме більше тоді, коли вони не доспівають, вони це розрізають. І е, от настойка на горілці або на спирту витягує ті всі смоли, усі ті лікарські властивості і дає ту життєдіяльну Настойку «Брустурянська кедровиця». Ви знаєте, кедри ще у давні віки використовували, от у війнах ті, що були давні, от виліковувалися люди, рани заліковували у кедрових лісах. Тому що я був сам декілька разів у цьому кедровому заказнику, там такий дезінфікуючий воздух, такий чистий, чисте повітря. І кедр моє направлення проводити такі фестивалі для того, щоб все-таки показати е, життя нашого краю, що наш край красивий, е, є в ньому потенціал, наші люди хороші, е, трудолюбиві, гостеприємні. І якщо це все об'єднати, і якщо держава все-таки зверне увагу на наші Карпати, і на Лопухово в тому числі, то перспектива, особливо я бачу в тому, що розвиток туризму, це буде для нашого села величезний потенціал і майбутнє. Ну і оцей фестиваль ми проводимо для того, щоб пропагувати здоров'я. Ну, можу так сказати, що да, кедровиця, там алкоголь і що тому. Ми е, цього року ще і, і яфини додали. У нас дуже багато лікарських трав є на території е, нашого села по полонинах. І е, ви бачите, що тут край віддалений, заводів мало, і воздух дуже чистий, і наші ягоди, гриби, інші дикоростучі, вони дуже мають лікувальних властивостей. Я думаю, що і вівчарство, і скотарство, якщо розвивати на цьому, ну але в такому напряму, аби бачили це все туристи, до нас приїжджали, і, і вони полюблять наш край. І я думаю, що перспектива нашим Карпатам, навіть та Олімпіада двадцять другого року, це реальний крок. Я би хотів, щоб був центр туризму, це Лопухово.
Затим концерт місцевих талантів представив найкращих виконавців району. Між іншим, родзинкою свята стала не тільки дегустація гарного напою кедровиці, але й фірмової страви села – смаженини. Для її приготування варять бульйон, а далі поступово додається підсмажене борошно, поки не загусне. Іноді його готують і на грибному бульйоні.
Що то ви їсте?
Смаженину.
А як вона се робить?
У нас робить, мука ся пережарить, муку, муку пережарити і бульон свинний, і потім м'ясо свине жарене додати, і сметану, і сметану, цибулю, цибуля, ну, чеснок, цибулю, і все.
А ви таке робите вдома?
Я робила по свадьбах за двадцять п'ять років.
До речі, що кедровиці, що смаженини наварили багато і роздавали безкоштовно, і черги були чималі. Напій блідорожевого кольору має присмак сосни і міцність сорок градусів. З одного боку – страва на любителя, з іншого – це також візитівка села. Та не тільки кедровицею та смажениною єдиною запам'ятався фестиваль у Лопухові. На березі річки напередодні тут встановили величезну ватру, вогонь якої став логічним завершенням свята.